Обережно, будь ласка. Це Вифлеємський вогонь, який Укрзалізниця передала на всі станції по Україні. Я дуже рада, що вам передала. Тепер буде вогники у вас. Нехай всім нам буде мир і спокій.
Дякую. Дякую. Вифлеємський вогонь – це міжнародна скаутська акція. По всьому світу скаути до Різдва носять частину вогню з місця народження Ісуса Христа. Далі цей вогник ми рознесемо по церквам, державним організаціям та в міськраду. Всі охочі можуть долучитися і взяти частину Віфлеємського вогню собі.